Алло, Стас?
Коротше кажучи, у мене немає сил.
Пішли гуляти.
Це був четвер. Я лежав. Ви, мабуть, думаєте, що я активно займався спортом, ну або зайнявся генеральним прибиранням. Хотів би я так сказати, але насправді було, що я дивився на рибок, а також як і різноманіття у вікно. Ну і само собою займався фігньою. Та тут я побачив його. Енерге... Компот. Це був компот, компот. Я почав до нього повзти. Рік, два роки. Я вже встиг зістаритись. Якось дивненько. Запитаєте ви мене, але ви серйозно? Я і нормальність? Лол.
Two thousand years later.
Нарешті я доповз і... Я оскаженів від того, як багато я отримав сили. Я почав бігати на місці і багато рухатись. Слухай ти, сильний дуже, їсти мені давай. Мій кіт розмовляє? Ну ладно, я насипав коту поїсти, але мені здається, що це все ж таки нереальність. Якби я не хотів тут знаходитись, реальність все ж таки краще. Врешті-решт вона спокійніша.
Алло, Стас? Пішли гуляти. У мене неймовірна мотивація, купу сили. Пішли знімати відос.
Коротше кажучи, у мене немає сил.